Цієї п'ятниці галерея вітань у торговому центрі «Луцьк» звучить особливо тепло. Ми відзначаємо День батьків. Це свято про тих, хто був поруч у перших кроках, навчав відрізняти добро від зла, а зараз просто мовчки підтримує, коли слова уже зайві. З 16 до 18 години перший поверх торгового центру «Луцьк». Чудова нагода, аби сказати дякую і своїм мамі й татові.
Зі мною батьки ніколи суворими не були. Навпаки, мене в дитинстві дуже любили, мене балували дуже сильно. Просто да, давали все, що хотіли, так само в плані поведінки дозволяли все, що хотіли.
Іграшками.
Але мені дивно, що, типу, я виросла досить адекватною людиною. <clears throat> Ну, типу, в плані з хорошими поглядами на життя.
Ми хочемо передати вітання нашому класному керівнику.
Керівнику Тетяні Григорівні.
Дякуємо вам за все, за терпіння, за любов, за все, що ви в нас вклали. І довели цей навчальний рік до кінця. Дякуємо вам велике. Також хочемо подякувати нашим дорогим любим батькам за те, що теж нас завжди мотивували, допомагали і любили, саме основне.
Ми б хотіли передати привіт батькам, привіт, моя люба бабуся, я тебе дуже люблю. І також привіт мамі, я хочу до тебе зараз крепко тебе обійняти. І найкращий привіт класному керівнику Павліні Анатоліївні.
Павліні Анатоліївні.
Ми вам дуже дякуємо за ці чудесні роки разом.
Я, напевно, що більше татова донечка. Я більше любила проводити час з татом на гаражі, наприклад, аніж з мамою на кухні. Ну, у мене мама більше така господиня, вона повинна була зробити все сама, і ніхто їй не повинен був заважати саме там.
Є таке, так.
Мій тато, він приносив кожного вечора мені шоколадку після роботи. Я мала його поцілувати у щічку, сказати, що дуже люблю, дуже цілую, дуже сумувала і отримала за це шоколадку.
Наступна зустріч – п'ятниця, перший поверх торгового центру «Луцьк». Говоримо про турботу, милосердя та людяність.